Що роблять буковинці з непотрібними речами, куди нести одяг, яким не користуєтесь та у якому стані він має бути?
Що ви робите з речами, які вам вже не потрібні?
Ну, це дивлячись що. Якщо, наприклад, одежа, то я її можу дати на секонд-хенд або в різні благодійні організації.
Непотрібні речі збираю в мішки, відправляю в Чернігівську область до родини. Там у мене сестра, племінники, вони більш бідно живуть, там у їх більше війна їх затронула, тому я відправляю все туди.
Це питання дуже актуальне, тому що в мене двоє маленьких дітей і постійна проблема, куди діти речі, з яких вони вже виросли. Зазвичай намагаюся передати їх, дати друге життя і передати діткам відповідно до віку. Але раніше такі дітки були у зв'язку з вторгненням, багато повиїжджали і немає. Тому досить актуальне питання, куди їх діти. Поки що складаю в пакети і шукаю, кому їх передати.
Непотрібні речі ми стараємося, щоб вони були чисто випрані, щоб вони були, ну, пригодні. Да? І у нас напроти Шевченківської райради у нас є контейнер. Куди ми туди і зносимо. От я йду на роботу в сім двадцять, сім тридцять завжди під'їжджає бус і ці речі забирає. Ну куди відвозять, ми вже не знаємо.
Благодійний фонд «Волонтерський рух Буковини» працює майже десять років. І щодня небайдужі приносять сюди різні речі, які іноді бувають непридатними, розповідає Наталія Огурцова, яка працює у хабі.
Дуже прикро отримувати речі, які не випрані, які брудні, які ошміття. Перш за все, гидко перебирати. Але ти перебираєш, бо людям потрібно, дивишся одяг, оглядаєш його, щоб не рваний був, охайний. То приємно відкривати посилки, відкривати одяг від інших переселенців, які приходять, приносять свої речі бувші.
До того ж, часто люди приносять речі у сміттєвих мішках.
Це так трошки образливо. Не для нас. Не для нас, тому що ми все маємо, ми живемо в Чернівцях, для людей, які отримують потім від нас цю допомогу. В першу чергу це є неповага. Якщо ви хочете комусь допомогти, дайте дві речі, дайте три речі. Дайте ті речі, які ви вже не носите, але віддайте те, що ви би одягли. Не брудне, не дране. Людина, яка хоче поділитися чимось, вона має поділитися чимось чистим і придатним для використання.
Ми запитали чернівчан, чи переглядають вони речі, які передають волонтерським організаціям.
Переглядаю, щоб не було дирочок ніяких.
Переглядаю і перед тим, як нести, ми їх попрали, висушили, щоб то було в доброму стані.
Бо то не, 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 не сміття, то якщо думаєш, що то для людей, то то має бути в охайному стані.
Щодня, окрім вихідних, понад сто людей звертаються по гуманітарну допомогу до волонтерського руху Буковини.
Ті люди не шукають речі з бірками. Ті люди шукають речі, в яких вони можуть вижити. Вона ще не знає, де вона має жити. І ми маємо дати їй чисту кофтинку, яку вона може одягнути і зігрітися. Не, не взуття на підборах якісь дерте, не шубу норкову побите мілю, а дати чисту, нормальну, о, чистий нормальний одяг, який людина перевдягнеться і буде далі жити.
Волонтери кажуть, нині велика потреба у теплому чоловічому одязі. Охочі допомогти можуть приносити речі до благодійної організації «Волонтерський рух Буковини». Вікторія Макайда, Андрій Моронеску, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.